Олімпійський рух одні тільки медалі сюди виклав на стіл. Так?
Ми залучаємо першого генерального спонсора і такого потужного спонсора, як «Карпатигаз», який має на сьогоднішній день дуже великі потужності і е, дбає не тільки про видобуток газу на Україні, але й про олімпійський рух.
Хотів би висловити слова подяки і хотів би, щоб наша співпраця, співпраця нашого відділення була плідною на багато років.